Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні приготую смачне, з апетитними тріщинками та насиченим шоколадним смаком печиво. Таке печиво готується лічені хвилини, а дуже смакує і дітям, і дорослим. Для печива потрібні наступні інгредієнти: 160 г борошна, 140 г пудри, 50 г какао, 2 яйця, 50 г масла, дрібка солі, ванільний ароматизатор кілька капель або 1 чайна ложка ванільного цукру та 1 чайна ложка розпушувача. До м'якого масла додаю пудру і перетираю, щоб масло з пудрою об'єднались. Додаю яйця кімнатної температури, дрібку солі і кілька капель ванільного ароматизатора. І змішую все вінчиком або міксером до однорідності. Добавляю борошно, какао і розпушувач. Обов'язково все просіваю через сито, щоб не було грудочок. І лопаткою замішую тісто. Тісто виходить ось таке тягуче і липке. Перекладаю його на харчову плівку або в пакет. Злегка приминаю, щоб воно було тоншим пластом. І відправляю в холодильник на 1 годину. Коли тісто полежало в холодильнику, воно стало значно плотніше і з нього легко формувати печиво. Для обсипки печива потрібна звичайна цукрова пудра. Набираю тіста орієнтовно 1 чайну ложку з гіркою і скачую його в руках в кульку. Кульку щедро зі всіх сторін обсипаю пудрою. Викладаю майбутнє печиво на деко, застелене пергаментним папером, на достатній відстані одне від одного, оскільки при випіканні воно сильно збільшується в об'ємі. Сформоване печиво відправляю у розігріту до 200 градусів духовку, випікаю 10-12 хвилин. Отримую ось таке дуже апетитне печиво.
Відразу перекладаю готове печиво на тарілку, щоб на гарячій формі воно не пересихало. В день приготування печиво має хрумку скоринку і ніжну серединку. А на наступний день, коли воно полежить в контейнері чи пакеті, волога розподіляється в ньому рівномірно і воно стає м'яке, трюфельне, з яскраво вираженим насиченим шоколадним смаком. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.